З 1999 року в Україні офіційно відзначають День Соборності.
Шевченку. Адже 22 січня 1919 року відбулася поворотна подія в історії нашої держави.
Свято призначили на 22 січня, дату, коли 95 років тому проголосили єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Саме цього дня на Софіївському майдані проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Ідея надати цьому дню статус національного свята виникла ще 1990 року.
Тоді воз'єднались не лише землі, а й звичаї, традиції, мова. Потрібно пам'ятати історію та підвищувати рівень життя населення, наголосив мер.
Тоді українці створили живий ланцюг, який з'єднав лівий та правий береги держави.
Тільки тоді молодь пишатиметься своєю країною, а не навпаки.
Традиційно відзначають День Соборності і в Полтаві.
Марина Молька, Максим Богданов, спеціально для Архіву.
Щороку лягають букети квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Цього разу, окрім покладання, в місті відбудеться ще ряд культурних заходів.
Практично в усіх бібліотеках буде створено композиції, приурочені до святкування Дня Соборності, тематичні виставки і також у навчальних закладах повернутися до тих подій.
На думку заступника губернатора Валерія Пархоменка, у День Соборності українці мають показати, що можуть забути про непорозуміння й об'єднатися. Посадовець має на увазі події Євромайдану.
Сьогодні ще одне випробування на міць українського народу, українського суспільства, української влади щодо недопущення якихось радикальних дій, радикалізації суспільства.
Покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку заплановане на 10 годину в середу, 22 січня.